Доброго дня! До вашої уваги лінійка по догляду за тілом торгової марки Nutraderma. І це чудові гель-піни для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів. Всі гелі мають призначення очищувати, зволожувати, тонізувати шкіру. Кремоподібність гель-піни і формула без парабенів забезпечує делікатний догляд та ефективну гігієну для всієї родини. Гелі не містять алергенів і барвників, але мають чудовий насичений аромат. В лінійці представлено сім ароматів та кожен має свої властивості. Вівсяне молоко здатен пом'якшувати шкіру, арганова олія живить та запобігає старінню шкіри. Мигдальне молочко – це потужний регенератор шкіри, особливо підходить для сухої шкіри. Кокосове молоко має жирні кислоти, що надає шкірі еластичності. Масло ши підходить для жирної шкіри, знімає подразнення і лущення. Гелі білий мускус і рідкий тальк здатні чудово заспокоювати шкіру. Пляшка підлягає переробці, бо виробник піклується про навколишнє середовище.